Треба розуміти, що якщо ми беремо січень, там день-два після інавгурації Трампа і, наприклад, сьогодення, то відбулись певні зміни всередині команди. Тобто ти бачиш, що у нас радником з нацбезпеки став Рубіо, він зараз поєднує і статус держсекретаря посаду, і радника. І дивись, Келлога назначили якраз таки, щоб він займався Україною, але йому там перші сто днів, умовно кажучи, там не давали е, маневру для діяльності. Навіть якщо ти пригадаєш там лютий місяць, там вкидували в американські засоби масової інформації, що він начебто якийсь повільний, не може там е, якось реагувати, ну тобто якусь нісенітницю вигадав хтось, але, але тим не менш вони збивали. І якимось дивом український кейс, українське питання чомусь відійшло Віткоффу. Чомусь Віткофф займався цим питанням, хоча він був спецпредставником по Близькому Сходу. Ну, взагалі, його постать, вона е, така дуже суперечлива, не лише для нас, а й всередині американського істеблішменту. Всі розуміють, що він якби друг Трампа, і їхня дружба почалась там з вісімдесятих навколо там питань нерухомості в Нью-Йорку, бо Віткофф був, е, ну я б не сказав би видатним, але він був там відомим адвокатом, який займався питаннями нерухомості. Трамп з ним познайомився, і з вісімдесятих в них склалося і партнерство, і дружба. Тобто ми доходимо до думки, що він був такою довіреною особою, яка могла б передавати якісь речі, не завжди по протоколу і так далі. А, зараз всі джерела пишуть, що Рубіо приклав багато зусиль для того, щоб переконати Трампа. Тобто зараз виходить, що питання нацбезпеки і дипломатії, тобто безпека і дипломатія концентруються на політичному рівні в руках Рубіо. А, і він може якраз доносити е, більш, скажімо, глибоко, більш акцентовано своє бачення лідерства Сполучених Штатів Америки.